Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм ієреям, Тобою береженому народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константина Града, преподобних богоносних отців наших, святої великомучениці Параскевії, якої храм цей святий є всіх святих, помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Я думаю, що хоругви покладемо на місце, бо паде дощ, а вони щойно є свіжо випрані, випрасувані, шкода нашої праці. А хрест ліски лишайтеся. Після пасхального провітання вийдемо на церковне подвір'я, щоб поблагословити оці великодні страви. Пасхальне послання Івано-Франківської митрополії на дві тисячі дванадцятий рік Божий. Христос воскрес! Хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом. Хто потрудився постом, нехай сьогодні отримає нагороду. Хто від ранньої години став до праці, нехай тепер одержить справедливу заплату. Зі слова святого Івана Золотоустого на Пасху. Ці святі пасхальні дні, в яких духовно єднаємося з Христом у таїнстві Його Воскресіння, ще і ще раз задумуємося над питанням, чи міг Господь Бог спасти світ іншим способом, як не через страждання, смерть на хресті і воскресіння із мертвих свого єдинородного Сина. Над стражданнями Христа ми роздумували протягом Чотиридесятниці Великого посту і вступили в великодній час з переконанням, що Христос дійсно прийшов спасти світ. Про це Він сповіщає своїм учням після славнозвісного діалогу з апостолом Петром щодо заснування церкви і передачі ключів від Царства Небесного. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути, як записав євангелист Матей. Про те саме він нагадував і своїм учням, з якими розмовляв по дорозі в Емаус.
Хіба не потрібно було Христові так страждати і увійти в свою славу? Апостол Павло, проповідуючи Христа аж протягом трьох субот, пояснював всім, що Христові потрібно було страждати і воскреснути з мертвих, як це доносять нам діяння апостольські. Як було сповіщено, так і сталося. Христос воскресає із мертвих. Воскресіння є для кожного живучого на землі незглибимим таїнством для свого особистого духовного зросту, а також для майбутнього Воскресіння. Від нашого сприйняття і віри залежить і наша вічність, про що свідчить сам Христос. Така бо воля мого Отця, щоби кожен, хто Сина бачить і вірує в Нього, жив життям вічним, і щоби я воскресив його в останній день. Апостол Павло це підтверджує, що коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, так також і тих, які поснули в Ісусі, Бог приведе з Ним. Кожного разу, коли нашими устами промовляємо слова символу християнської віри, вірою у воскресіння мертвих і життя майбутнього віку, ми утверджуємося в правді, що якщо ми житимемо з Богом тут на землі, то будемо жити з Ним у вічності. І вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд, каже нам Іван Богослов. Святе Воскресіння є святом для всіх людей, тож радіємо в ньому, радіємо, що Христос воскрес, бо якщо Христос воскрес, то і ми воскреснемо з Ним і житимемо з Ним у вічності. Каже святий Іван Золотоустий, хто побожний і боголюбивий, нехай радіє цим величним і світлим святом, бо Владика милосердний, Він приймає останнього, як і першого, Він задовольняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. Воскреслий Христос дарує кожному радість, бо через своє Воскресіння Він знову дарує можливість кожній людині відновити в собі оцей святий образ Божий, на який кожен з нас був сотворений.
Тому в ці радісні пасхальні дні сердечно вітаємо вас, дорогі отці душпастирі, монахи і монахині, семінаристи, браття і сестри, представники влади, гості і всі, що перебувають поза межами нашої любої України і рідної домівки, зі святим святом Пасхи Христової, і молитовно бажаємо, щоб воскреслий Христос зміцнив наші духовні і тілесні сили, послав Україні духовне оновлення, дарував людям силу і благословення всіх нас миром, бо йому належить слава, честь і поклоніння на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Володимир Війтишин, високопреосвященніший архієпископ і митрополит Ivano-Frankivський Української греко-католицької церкви і Софрон Мудрий, єпископ емерит. Короткими словами, але дуже сердечними, хочемо привітати і ми всіх вас, дорогі в Христі возлюблені брати і сестри, парафіяни і гості нашого храму і нашої парафії, доброчинці і жертводавці, за яких молилися ми сьогодні всі і молимося щоденно. Хочу привітати всіх, особливо тих, яких так багато ми згадували під час святої літургії, які цими днями народилися до цього життя, воскресли разом з Христом і складають Господу Богу сьогодні подяку з нагоди ювілею чи дня народження свого життя. Вітаємо тих, які народилися в часі святого Великого посту, а подяку Господу Богу складають сьогодні чи в ці світлі пасхальні дні. Щиросердечно дякуємо всім тим, які трудилися тут, біля цього святого храму, щоб він виглядав так, як великодна писанка виглядає. Я бачив багато храмів, я був і в Римі вздовж і поперек його обійшов, обійшов, об'їхав святу землю, був в різних містах і країнах, але кращої святині, кращого храму, як наш храм, немає ніде. Ви так само були в багатьох місцях і містах, але, напевно, завжди ваші молитви і ваші думки завжди линули, линуть і будуть линути до цього храму, до цих святих ікон, до цієї ікони Божої Матері неустанної помочі, До цієї хресної дороги, до цих святих ікон, до цих стін і мурів, які збудовані нашими попередниками, предками, які освячені їхніми і нашими, і майбутніми молитвами. Тому дякуємо всім, дякуємо тій почесній сторожі, чоловікам і жінкам, які від п'ятниці зранку і до сьогоднішнього дня були тут в храмі, чували, молилися. Мало є храмів в нашій митрополії, навіть мало є храмів в місті, де чувають з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю. Є так, що помоляться вечір і закривають на ніч. В нашому храмі, відколи він відчинився, ніколи ще не було так, щоб храм був зачинений. Завжди чувають люди, чоловіки, жінки моляться, заносять свої молитви, прохаючи благословення не тільки для себе, але для усіх нас, для наших родин, нашої парафії, для батьківщини нашої України. Нехай Господь вам за це винагородить, заплатить і благословить, щоб ми всі жили, трудилися, працювали і молилися в єдності і в любові. <clears throat> Нехай смачною буде оця Пасха, ті всі страви, які зараз ми помолимося і з молитвою будемо їх споживати всі разом, кожний в своїй родині, в своєму сімейному колі. Нехай вона буде благословенням для нас, нехай буде оздоровленням, зціленням для наших душ, для наших тіл і для наших зболілих сердець. Нехай Господь всім нам благословить своїм миром. Як я казав вже на святій Божественній літургії на її початку, що цей дощ сьогоднішній – це те, як той благодатний вогонь в Єрусалимі, так само і цей дощик для нас з небес. Ми тільки доповнимо своїми молитвами те, що нам з неба благословляє Господь Бог для нашої землі, для праці наших рук, для тих наших страв, які ми приготували Великодних. Запрошуємо всіх вас завтра на десяту годину на святу Божественну святу літургію, після якої, та як і кожного року, підемо вже дев'ятнадцятий раз, бо на другий рік буде вже двадцятий ювілейний на наш новий цвинтар, щоб там спільною молитвою з'єднатися з душами тих, які там спочили, щоб і з ними так само розділити ту радість пасхальну, радість Воскресіння Христового. І завтра, і на третій день свят вівторок, свята літургія буде о десятій Годині ранку. А зараз спокійно, гідно і достойно всі виходимо на наше церковне подвір'я, щоби довершити чин благословення, освячення всіх пасхальних страв. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Животворящій нероздільній Тройці, завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Господеві помолімся. Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, поблагослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей Пасху, щоб були вони всім, хто буде його споживати на спасіння душ, здоров'я тіла, захист проти всіх недуг всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця і на інші м'ясні страви, їх благослови й освяти, як Ти благословив, освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву, від усіх плодів і годоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і невірному синові, як той сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословені освячені страви, приносимо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого Святого Христа і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, добрим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Створителю і Творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, і нас бережи у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина, і Святого Духа.